Вітаю вас, друзі! У тимчасово існуючому непорозумінні під назвою Російська Федерація виник серйозний скандал, пов'язаний із комуністичним Китаєм. Адже китайці та росіяни тільки стали одне із одним спина до спини.
Такой борьбы не произойдет, она не выгодна ни Китаю, ни России. Зато выгодно очень стоять спина к спине.
І тут раптово китайський брат узяв та й ударив росіян у спину, або, можливо, навіть нижче.
Китайцы просто нас толкают в спину.
И вдруг, нате вам, это как?
Роками російська пропаганда розповідала про те, що між так званою Росією та комуністичним Китаєм є міцна, дуже серйозна дружба, але тепер вона під питанням.
Нам что вообще думать? У нас дружба или где?
Дружба то може і є, але вона закінчується там, де починається Урал.
Китай будет просто вынужден создать целую сеть народных республик за Уралом.
Комуністичний Китай іще обов'язково так званій Росії встромить ножа у спину. І про це сьогодні хочу із вами поговорити. Але ви спочатку, друзі, обов'язково підпишіться на мій канал просто зараз, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. Кілька тижнів тому лідер комуністичного Китаю Сі Цзіньпін проводив зустріч із Владіміром Путіним, прилетів до нього у Москву.
Берегите, пожалуйста, дорогие, дорогой друг.
Росіяни цьому несамовито раділи. Вони навіть починали говорити китайською і на своєму телебаченні цитували також китайською Сі Цзіньпіна.
同志们好。
你好。
道随而不行不至。
Ну і авжеж на своїх ток-шоу вони обговорювали російсько-китайську дружбу, запевняли одне одного у тому, що вона дуже міцна, і просто під час обговорення теми Китаю російські пропагандисти падали.
Америка не считала никогда цветник за людей.
Потому что
Я умер.
Так, наче вони про щось здогадувались, тому що учора на Генеральній асамблеї Організації Об'єднаних Націй комуністичний Китай вперше проголосував за резолюцію, у якій Російська Федерація названа агресором. Хоча раніше комуністичний Китай завжди утримувався, а проти проголосувала тільки Білорусь і ще там кілька відсталих держав, ну і сама так звана Російська Федерація. Що це за резолюція така? Ну, я одразу можу сказати, що вона не є надзвичайно якоюсь важливою. Це звичайна рамкова резолюція про співпрацю між Радою Європи та Організацією Об'єднаних Націй. І там у преамбулі є одне речення зі згадкою Російської Федерації. Враховуючи, що безпрецедентні виклики, які стоять сьогодні перед Європою після агресії Російської Федерації проти України, а до того проти Грузії і припинення членства Російської Федерації у Раді Європи, вимагають укріплення співробітництва і далі за текстом. Тобто там лише один раз у преамбулі згадується той факт, що Російська Федерація так звана є агресоркою. Але, що важливо, раніше комуністичний Китай не голосував за резолюції, у яких є подібні формулювання, а тут раптом проголосував. І у російських патріотів це викликало неабияке обурення. І зрозуміло чому, тому що так звана Російська Федерація цілком залежна від комуністичного Китаю, ну і ще трошки від Ірана.
То есть если китайцы от нас отвернутся, это вот, собственно, то, о чем я Максима Казанина спросил, то нам, нам придется тяжело. То есть нам придется действительно садиться в осажденную крепость, как это было.
Проте палали російські патріоти недовго, тому що одразу прийшло пояснення, що насправді це усе фейк, неправда і українська пропаганда. Хоча ми із вами бачили текст резолюції. Але оскільки нормального пояснення росіянам дати у цьому випадку російська пропаганда не може, доводиться просто дурити росіян, як завжди.
Ну вот я всегда говорю, вот, вот самим себе врать не надо.
Я особисто, друзі, не вважаю, що ось оце голосування у Генеральній асамблеї Організації Об'єднаних Націй Комуністичного Китаю є якимось епохальним, просто от надзвичайною подією, хоча факт сам по собі цікавий. Але тим не менш, давайте не забувати, що комуністичний Китай нам абсолютно не друг. Нещодавно був інший скандал, пов'язаний з тим, що посол Китаю у Франції заявив, що він вважає Крим частиною так званої Росії.
Ah pardon, c'est l'Ukraine ou c'est pas l'Ukraine?
Comment on, on percevoir ce problème? Ouais. Mais il y a, il y a l'histoire, la Crimée était tout d'abord, euh, tout au début.
Ну і авжеж російські пропагандисти одразу цю заяву почали розносити та видавати за величезну перемогу.
Но главное, что он сказал, что правовые, именно правовые основания границ э, всех новых независимых государств на пространстве бывшего Советского Союза вообще-то непонятно откуда взялись.
Ну і так само очікувано Міністерство закордонних справ комуністичного Китаю видало заяву про те, що насправді комуністичний Китай поважає суверенітет усіх країн, а стенограму із інтерв'ю свого посла видалило із сайту. Це був такий невеликий удар по росіянам і по їхній пропаганді, аж тут з'явився удар у спину новий.
Поговорите об этом звонке. А, а что это вообще было? А вот нам на это как реагировать?
А наши методы что, утираться?
Нещодавно лідер комуністичного Китаю Сі Цзіньпін зідзвонився із президентом України Зеленським. Навряд вони обговорили конкретно щось от надзвичайно важливе, навряд вони дійшли до якихось серйозних рішень, але сам по собі цей факт цікавий і важливий, особливо після того, як російська пропаганда розповідала, що комуністичний Китай із президентом України спілкуватися не буде.
Выражали радость и уверенность в том, что Си Цзиньпин считает Зеленского за м- марионетку, И звонить ему ни в коем случае не будет. И, в общем, это однозначно наша перемога. На вот наша, наша российская, русская перемога.
Росіяни ж розповідали, що комуністичний Китай – це вірний і надійний друг так званої Росії, а тут бере Сі Цзіньпін і телефонує президент України, проти якої так звана Росія продовжує воювати. Ну це вже точно зрада.
Это зрада или нет? Нам как вообще расценивать этот звонок? Он зачем звонил нашему врагу, товарищ Си Цзиньпин? Ты чё в Москву приезжал на три дня здесь, значит, мешал Путину работать?
Далі у окупантів на телебаченні почалось обговорення. А що як комуністичний Китай насправді не друг? А що як комуністичний Китай візьме та й кине так звану Росію?
Как вы думаете, насколько высока вероятность того, что китайцы, ну не то чтобы нас сдадут, но, скажем так, останутся очень сильно нейтральными?
Я думаю, що за сприятливих умов для комуністичного Китаю він саме так і зробить. Ну і російський експерт на телебаченні у Соловйова також почав казати, що у Китаю взагалі-то стратегія просто спостерігати, як так звана Росія веде боротьбу проти Америки.
Он говорил о том, что нужно, значит, дракону китайскому сидеть на горе и смотреть, как орел борется с медведем.
Але як же допомога так званій Росії? Невже її не буде? Невже росіяни від комуністичного Китаю не отримають військову техніку, яка їм так дуже потрібна?
Основная проблема и задача сейчас — это наполнение современными образцами вооружений и техники наших бойцов на фронте.
Без китайського ленд-лізу так звана Росія, ну, за висновками самих же окупантів, не зможе довго воювати проти України.
Позиция Китая, который единственный может дать нам ленд-лиз, чтобы продолжать эту войну сколько-нибудь успешно и чтобы победить в ней, она сейчас критически важна.
Ну і з постачанням зброї та військової техніки з боку комуністичного Китаю для так званої Росії якось поки не складається. Тому російські пропагандисти мають вигадувати, що насправді це так звана Росія, маючи дефіцит озброєнь, буде сама Китаю зброю продавати.
Поэтому они будут покупать у нас, значит, оружие, военную технику. Это однозначно, я вам сразу говорю. Они будут у нас покупать за, с огромной скидкой нефть и газ.
Так, так, і газ китайці у росіян також обов'язково будуть і далі купувати, правда, не у тих обсягах, як їм хотілося би, і це так звану Росію не врятує, як і її економіку.
За трубопроводный газ, идущий в Китай, мы получили всего лишь три с половиной миллиарда долларов. Это копейки, это вообще ничто по сравнению с тем, что нужно нашей экономике, по сравнению с тем, что «Газпром» получал в прошлом году от Европы.
Зрештою, я гадаю, але це питання не короткострокової, а довгострокової перспективи. Комуністичний Китай після поразки Росії, так званої, у російсько-українській війні і початку процесу її розвалу, візьме участь у розподілі територій так званої Росії.
Нас будут делить все, и враги, и друзья.
Китайский дракон вряд ли останется в стороне.
Чому? Тому що поразка так званої Росії неминуча, тому що розвал так званої Росії неминучий, тому що комуністичний Китай переслідує насамперед свої китайські інтереси, а не інтереси так званої Росії. Та і взагалі кордони так званої Росії – це штука дуже умовна.
Потому что все границы, что значит границы условны? Они должны быть переучреждены и переподтверждены или нет?
Але, друзі, радіти цьому дуже сильно не варто, тому що комуністичний Китай нам із вами, як я вже сказав, точно не друг. Хоча він зараз просуває так звану мирну ініціативу за усе хороше та проти усього поганого.
始终坚 定站在和平。
Мы всегда за мир и диалог.
По факту ця так звана мирна ініціатива не в наших інтересах, але і не дуже в інтересах так званої Росії.
Чем закончится все вот это? Любая война заканчивается миром. Как скоро можно на него рассчитывать? Спасибо.
У будь-якому разі нам із вами краще розраховувати на наших західних союзників, ну і, звісно, на самих себе і на кожного з нас, тому продовжуємо допомагати українській армії.
Величезна подяка усім підписникам Сергія Стерненка та громадської організації БОН в придбанні антидронової рушниці.
Від імені першої роти батальйону «Вовки да Вінчі» дякуємо підписникам Сергія Стерненка та громадської організації БОН за надану антидронову рушницю. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава! Бо лише і тільки перемога України у російсько-українській війні гарантує нейтралізацію російської загрози. І щоби ця перемога настала скоріше, друзі, я вас закликаю, як завжди, якомога активніше підтримуйте українську армію.